Пригожин на дорозі люті, Пуйло дає задню, Іран пропонує допомогу. І це все в телеграм-каналах московитів. З вами телеграми пропаганди, і ми розбираємо московську пропаганду, як українські ракети розбирають Чонгарський міст. Цими днями вся увага була прикута до динамічного сюжету про лисого дідька Пригожина та його дорогу люті. Історія публічного конфлікту Вагнера з міністерством Шойгу давня, і ми розглядали її раніше.
Шойгу! Герасимов!
Цього разу все значно цікавіше. Почалося все з вереску Пригожина.
Сьогодні по нам нанесено ракетний удар. Після цього відпрацювали гелікоптери, після цього артилерія, команди надходили від начальника генерального штабу.
Вигадав це Пригожин чи ні, вже не так важливо. Головне, що він почав робити.
Начальник генерального штабу не заспокоюється. Помилка будь-якого африканського диктатора.
Пригожин добре знає стиль африканських диктаторів, бо влаштував багато революцій в третіх країнах. А раз починає в Московії, значить, розуміє, наскільки вона близька до рівня бананових республік. Телеграм-канали реагували спочатку вяло, не хотіли вірити, а може, просто сподівались, що бандити встигнуть домовитись.
Акаунти Вікторовича зламані, голос замінили нейромережею.
Ніхто не думав, що зламали мозок самого Пригожина, а вагнерівці швидко зайняли Ростов і штаб міністерства Шойгу. Сам міністр та начальник штабу Герасимов звідти втекли в Москву.
Керівник генерального штабу втік звідси, як тільки дізнався про те, що ми підходимо до будівлі. Поки їх не буде, ми лишаємось тут, блокуємо місто Ростов та йдемо в Москву.
Не заставши супротивників у Ростові, він почав дорогу люті на Москву, а весь світ тішився сюжетами про знищення вагнерами російських гелікоптерів, влучанню і займанню нафтобази. Переминаючись з ноги на ногу, виступив Пуйло.
Той, хто організував та підготував військовий заколот, хто підняв зброю на бойових товаришів, зрадили Росію, будуть відповідати за це.
Далі почався парад підтримки Пуйла серед губернаторів та військових підрозділів. Зняли відео у підтримку навіть залишки 155-ї бригади морської піхоти.
Володимир Володимирович, ми з вами.
Це саме та бригада, яку умілими діями криворукого московицького штабу знищили під Вугледаром. Холопи цінують, коли їх нищать, і протягнули знов поцілувати в дупу Пуйла. До речі, ймовірно, що це і є весь склад бригади. Звернувся до лисого дідька Пригожина підтоптаний генерал Суровікін. Він закликав зупинитись.
Я закликаю зупинитись. Противник тільки й чекає, поки в нас загостриться.
Загострення, очевидно, у Суровікіна. А щоб виправдати свій післябенкетний вигляд, він тримав пістолет-автомат.
Події розгортались стрімко. Протягом дня дописи збільшували тривожність московитів. Воронезька, Ліпецька. На землі спротив руху колоні ніхто не чинив. Єдине, що намагались, то перекопати дорогу чи лишити на дорозі вантажний транспорт у якості загородження. Телеграм-канали цікавились, чи таким же способом будуть зустрічати танкову дивізію НАТО.
Закриваємо зі сторони Москви вантажівками, блокуємо всю трасу.
Але це зовсім не допомогло стримати підготовлену і дуже гарно оснащену колону. Пропутінські війська намагались використовувати авіацію в цілому не дуже успішно, фіксували вдалу роботу Вагнера. А одна з ракет, запущена по гелікоптеру, принесла бавовну на одну з московицьких нафтобаз.
Мама! Мама! Мне страшно!
Самі московити намалювали чудову інфографіку знищених гелікоптерів, літаків та пілотів. Але саме приємне – це знищення аж трьох РЕБ-гелікоптерів Мі-8 МТПР. Найкращий погром московицької авіації за місяць. Деякі телеграм-канали обережно жартували про те, як буде змінюватись оцінка дій Пригожина по мірі його успішного руху.
Бахмутське чудовисько перейшло кордон в Ростовській області. Повар-людоїд їде до Бульгуми. Узурпатор Пригожин зайшов у Воронеж, власник ПВК «Вагнер» зайняв Каширу. Євген Вікторович наближається до Бірюльова. Народний герой і самий популярний політик Росії очікується сьогодні в Москві.
А найбільша ганьба – це повідомлення, які ширили телеграм-канали про готовність Ірану допомогти владнати цей конфлікт.
Представники КСІР писали в соціальних мережах: «Врятували Асада, врятуємо і Путіна».
Ну як по-іншому допомогти Банановій республіці? Чи пора вводити новий термін «бензоколонова республіка»? Вагнерівці достатньо мало публікували інформації. Як правило, це було поширення інших публікацій. Наприклад, Грейзон поширив допис терористів з банди «Русіч».
Невже верховний головнокомандувач не міг піти на зустріч 25 тисячам героїв і відкрити очі на те, що відбувається бардак в армії, та звільнити двох чиновників?
В Ростові місцеве населення захищало Вагнера від провокацій, виходило з прапорами найманців. По мірі руху Вагнера на Москву зростав рівень тривожності, і це чудово, що війна повернулась додому до московитів. В рекомендаціях радились запастись їжею та критичними ліками. В телеграм-каналах з'явилась карта успіхів контртерористичної операції, в якій самі ж росіяни почали малювати карти втрачених територій. Кадиров одразу підтримав Путіна і направив свої війська. Тікток-воїни дуже поспішали на виставу, і вони б розірвали ворога на частини. Непереможні воїни всіх би перемогли, але застрягли в пробці. І коли все закінчилось, навіть офіційні пропагандисти не пропустили можливості понасміхатись над тікток військами Кадирова. Коли вагнера поїхали, можна і контент познімати.
Хода впевнена у погляді сталь, крапові берети з Чечні готові захищати Москву.
Закінчилось все так само стрімко, як і починалось. Пригожин прийняв пропозицію Олександра Лукашенка про зупинку руху озброєних осіб компанії «Вагнер». До речі, Шойгу та Герасимов так і не з'явились. Грейзон назвав їх вже самими відомими п'ятисотими. Так в армії називають дезертирів. А що з пілотами, які загинули? Та все просто, спишуть, ніяких підозр вагнерам не передбачається, а пілоти – це ціна.
Це людська ціна одного дня російського бунту.
Напевно, історія ще буде мати продовження. Путін назвав Пригожина зрадником. Раніше він казав ось таке.
Що ви не можете пробачити? Зраду.
Якщо диктатор не доведе справу до кінця, то його не будуть боятись, а влада почне хитатись. Знищити ж Пригожина, не знищивши його армію, непросто. Тому сподіваємось, що це тільки початок. Жаба з гадюкою ще щіпляться. Був це класичний заколот чи боротьба башт Кремля, незрозуміло та й неважливо. Фактом лишається лише черговий прояв нестабільності організованого злочинного угрупування Московія. Не забуваємо, Московія все ще сильна і продовжує війну в Україні. Нам треба довести свою справу до кінця. Тому не віримо московській пропаганді, а віримо Збройним силам України. Переможемо! Слава Україні!